Слава Богу, народ Божий, наше зібрання продовжується. Ви знаєте, і справді, от брат Юрій вже нагадував нам про один такий неприємний період в нашому житті, з яким ми зустрічаємося, якого ми найбільше боїмося і, напевно, хочемо її уникнути. Але все ж таки цей період потрібен в нашому житті. Саме в цьому періоді ми по-особливому переживаємо Господа. Саме в цей період по-особливому наше серце прагне Господа. Саме в цей період випробувань, страждань, труднощів ми, ми ростемо і розвиваємося духовно. І ви знаєте, дуже важливо от якось в цей період навчитися от шукати Господа. От просто виливати йому своє серце. От я ще раз повторюся, я неодноразово люблю читати псалми. Я люблю їх вивчати, я люблю досліджувати взагалі, якби, ну, от стан серця псалмоспівця, коли він писав оцей псалом. Тому що ми читаємо, да, ну різні були періоди також от і в Давида, і, і в Асафа, ну різні. Було таке, що він десь от не переживав Господа, був таке, що він хвалив, дякував, а було таке, що от десь от були в його житті труднощі. Але попри це все, от що я вчуся від нього, от він вчився от в будь-який період часу от шукати Бога. Алелуя! Тому що він близько, він готовий потішати, він готовий посилати це слово, підбадьорення. Навіть от буквально, коли Ісус був поведений Духом Святим в пустиню, пам'ятаєте? То навіть там Бог Отець давав повеління ангелам, які служили йому. Тому я би хотів би всіх підбадьорити, ми не самі, з нами Еммануїл, з нами Бог, алелуя. І Він готовий сьогодні підбадьорювати і служити мені і тобі. Слава йому за це. Тому як важливо просто довіряти йому своє життя. Один текст буквально читаю, це Євангеліє від Луки чотири, чотири вісімнадцять. Написано так. Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і пригноблених відпустити на волю. Слава Господу за цей текст і тема моєї проповіді – люди із розбитим серцем. Ви знаєте, ми читаємо в Біблії е, про різну категорію людей із різними серцями. От Біблія нам говорить, показує, що люди є із зухвалим серцем. Є люди е, із серцем, яке повне зла, пихи, там, гордості і тому подібне. Є люди з сокрушенним і смиренним серцем, сумирним серцем. Але от Біблія нам ще вказує про людей із розбитим серцем.
І от ви знаєте, от моє серце от по-особливому звернуло увагу на, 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 це, на цей е, текст, коли е, тут написано, що якби от Дух Господній, Він послав мене. Тобто от Ісус в буквальному значенні приходить в синагогу, відкриває пророка Ісаї і починає читати цей текст, вказуючи про те, що справді в нього є певна місія. І ця місія заключається в тому, щоб знайти людину із розбитим серцем. Взагалі, от оце слово, це словосполучення «розбите серце», це дуже часто його використовують як метафору для того, щоб десь от пояснити синдром такий, який переживає людина внаслідок якихось таких е, ну, страждань, там, чи от коли людина зустрілася з якимись труднощами, наприклад, е, там от, е, з якимось, наприклад, от розлучення, там, роз, коли які зазнали якісь певні негативні новини в своєму житті, чи, можливо, навіть стала е, людиною, яка пережила особисто в своєму житті десь зневір'я. Е, знаєте, ну різні, різні бувають е, періоди, коли людина от зустрічається з різними такими негативними обставинами в своєму житті, і її серце просто розбивається. Розбивається. І от я коли почав читати, і от просто заліз в інтернет. І от виходить, ви знаєте, що е, Вікіпедія нам говорить, е, що, оказується, є взагалі е, лікар, лікарі ставлять навіть такий синдром. Розбиття серця. Це от коли людина переживає якісь трагічні обставини в своєму житті. І от оці люди, вони дуже часто замикаються в собі. І от сьогодні ми зустрічаємося з такими людьми. Сьогодні люди такі оточують нас. Більше того, навіть вам скажу, навіть в церкві є такі люди. І як важливо сьогодні от, е, проаналізувати себе. Саме от під час розбиття серця приходить відчай, приходить розчарування, апатія. Нічого не хочеться. Не хочеться йти до церкви, не хочеться служити. Нічого не хочеться. От просто людина замикається в собі. І більше того, одні е, англійські ці дослідники зробили, що саме від цього синдрому розбиття серця на протязі року помирає дві з половиною тисячі людей в Англії. От саме від цього діагнозу. І от як важливо сьогодні справді проаналізувати своє серце і знайти вихід. От може я сьогодні справді маю це розбите серце, яке нуждається в ісціленні.
І от я би хотів би сьогодні на основі Слова Божого от практично взяти для себе урок, і щоб ми разом е, взяли цей урок, для того, щоб отримати оце повне ісцілення для свого серця. В першу чергу я би хотів би нагадати одну історію, яку пережив у своєму житті е, таку неприємну, це Йосип. Він получ... Він отримав великий біль зі сторони своїх братів, зі своїх близьких, рідних людей, від яких він навіть не очікував, що він просто, що вони його зрадять, по-перше, по-друге, продадуть в рабство, на чужину віддадуть. І от яка була взагалі реакція Йосипа? Я думаю, явно, що він був дуже сильно обозлений, озлоблений, повний гніву, повний, знаєте, такої образи. Но попри це все, Біблія про нього говорить, що у всіх оцих труднощах Бог був з ним, і внаслідок того, що Бог був з ним, йому щастилося, і він був людиною щастя. Алілюя! І ось псалмоспівець, він говорить, що Бог близький біля розбитих серцем. І ось сьогодні не важно, що ти сьогодні проходиш, може ти теж розбитий серцем. То сьогодні на основі цього тексту я би хотів би нагадати кожному, що Ісус Христос має це помазання і цю місію, щоб сьогодні лікувати моє і твоє серце. Алілуя! І от моя і твоя задача в першу чергу визнати цей синдром, визнати цю проблему. Я являюся людиною із розбитим серцем. Моє серце повне апатії, відчаю, внаслідок якихось трагічних обставин, які, можливо, прийшли в моє життя. І звернутися, визнати і прийти до Ісуса. Розказати Йому. І ось Йосип, я думаю, він неодноразово, коли був на чужині, він мав цей діалог із Богом. Він мав цей діалог із Богом. Друге, що би я би хотів би обов'язково підкреслити і, і взяти практичну пораду. Ви знаєте, навіть коли от ми можемо виливати своє серце Ісусу, мати стосунки, розмовляти з Ним при такому синдромі. Але от наша ситуація, вона вроді би наладилася, а тут раз і пішла ще гірше. То в такому випадку дуже важливо не впадати в відчай, а продовжувати наполегливо приходити у ніг Ісуса, просити помочі, ісцілення, оновлення, живої води. Він без міри виливає Духа Святого, який здатний сьогодні потішати, зміцняти саме при таких тяжких, складних обставин, які ми переходимо в своєму житті. І от Йосип, він, незважаючи на ті обставини, на зраду своїх братів, те, що він опинився на чужині, а не в домі свого батька, Він просто продовжував зберігати вірність свого Богові. Дорогі брат і сестра, як важно сьогодні взяти цей урок. Перше, це продовжувати шукати Ісуса, виливати Йому серце, зберігати Йому вірність. І обов'язково третє, що я би хотів би сказати, це продовжуй служити. Неважно, як би тобі було важко, просто йди на служіння. Іди там, де Господь буде благословляти. Я ніколи не забуду слова Анатолія Івановича, якщо ви давно не переживали Бога, сходіть на Шанхай. Сходіть в лікарні. Ви знаєте, скільки раз я йшов, от я вам свідкую тут з кафедри, скільки раз я йшов розбитий в лікарню. Ну після лікарні я виходив, просто на... мене виносило. Я був повний радості. Я розумів, наскільки близько там Ісус. І ось якщо сьогодні от в твоєму житті такий стан, от просто шукай Ісуса, зберігаємо вірність, виливаємо свій біль, розказуємо і продовжуй служити Йому. А я вірю, що наш Іскупитель жив, і Він вірний Бог, і в цих обставинах Він ісцілить, Він дасть сили, Він надихне, і більше того, і благословить, тому що Він любящий Бог, який любить мене і тебе, і Він завжди виводить мене і тебе на розлогі місця, Він завжди виводить на зелені пасовиська, веде до тихих вод, душі дає силу для того, щоб прославилося Його ім'я в мому і в твоєму житті. І Йому за це слава. Амінь.